Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Вітаю всіх з першим днем літа. А літо це що? Це квіти. Все квітне, зеленіє, тому що тепло. Сьогодні я вам покажу, які квіти вже цвітуть в нашому садку. Ну от ми бачимо, перші квіти з'являються на троянді. Через тиждень, може трошки більше, їх буде тут дуже-дуже багато. О, такі гарні. Троянда, як ми знаємо, це королева серед всіх квітів. Вона шанується ще з епохи стародавнього Риму. Тому що троянда, крім краси, є ще символом найбільших, найсильніших почуттів та гарних людських якостей. Це одна з найгарніших квіток, яка, яку поважають в усіх, в багатьох країнах світу. І навколо троянд існує досить багато легенд. А я вам загадаю одну загадку. Одного разу під вечір в одному з палаців гуляв принц. Він несподівано зустрів дуже красиву незнайомку. Вони гуляли по парку всю ніч, але на світанку вона сказала йому, що їй потрібно йти, тому що вона принцеса, яку чаклун перетворив на троянду. Тільки на одну літню ніч вона знову стає дівчиною, а зняти закляття можна тільки одним чином – з першої спроби впізнати її серед тисячі троянд. В разі помилкового вибору дівчина загине. Принцеса зникла, а принц першим променем сонця пішов в ту частину парку, де росли сотні троянд. Він відразу знайшов її. Питання, як він її впізнав серед тисячі троянд? Відповідь, будь ласка, пишіть в коментарях. От такі гарні трояндочки. Як бачимо, досить гарно вже цвіте ромашка. А квіти ромашки от починають цвісти. Це прекрасна рослина в саду з білими красивими квітками. Квіти ромашки морозостійкі, інколи досягають пів метра і до півтора в висоту. Як бачимо, ці ромашки висотою пів метра. Вони досить яскраві, красиві, особливо гарні, на, якщо їх посадити разом з другими квітами іншого кольору, наприклад, трояндами.
Ромашка має в народі безліч назв. Наприклад, це поповник, королиця, білоголовник, соняшник, білюшинка. Багато їх вирощують для лікарських засобів, тому що вона досить цілюща, але потрібно розрізняти, які сорта лікувальні, а які декоративні, тому що не всі ромашку можна споживати. Також ми досить знаємо досить добре, що дівчата полюбляють ворожити на квітах ромашка. І результати таких ворожінь багатьом відомі. Але це правда це чи ні, сказати складно, тому що дослідження ніхто не проводив. Так що отак гарно починають цвісти ромашки. Скоро вже буде досить багато квітів. Але і вже досить-досить гарне. А ось квіти веселки, півники, або їх ще іриси називають. Півники – це декоративні садові рослини, причому цінують їх не тільки за красу квіток. Ландшафт, покритий листям півником, також приємно виглядає протягом усього сезону, з кінця весни і до початку осені. Півники багаторічні, тому вони не потребують щорічної пересадки. Кореневища можуть рости в обраному місці більше п'яти років, а іноді й більше. Ці квіти дуже люблять тепло і світло. Якщо півники висадити в тіні, то навряд чи вийде оцінити всю їх красу. Цвісти вони будуть менше або зовсім перестануть. Також півники зимостійкі. Це ще одна їхня перевага, яка дозволяє вирощувати їх в помірних кліматах. Так що от така невибаглива рослина. Її дуже цінять для дизайну ландшафтного. Створювати різ-, різного забарвлення півників можна садові ландшафти і території, вкриті ірисами, цвітіння яких не припиняється з кінця травня до середини липня. Бутони з'являються по черзі різних сортів, і клумба буде нагадувати веселку. Ну, така гра кольору вражає уяву і позитивні емоції вам гарантовано, тому можна грати на своєму, на своїй ділянці як завгодно. Ось такі гарні цвіт. Також є ще от такого жовтого кольору, гарненький. І от такого темного, темний. От такі квіточки-півники або іриси. От такий коротенький огляд про квіти, які цвітуть уже в садку, ви побачили. З вами був Ліричний Селянин. До наступних зустрічей на каналі.